Власний гімн, як ще один атрибут автономності, отримав сьогодні Крим. Текст, що обійшовся місцевим платникам податків у триста вісімдесят гривень за кожне слово, таки затвердив кримський парламент. І хоча навіть виконавець гімну, народний артист Юрій Багатіков, назвав його повною несенітницею, автор тексту Ольга Голубєва отримає від Міністерства культури премію у дві тисячі гривень. Про те, чим тепер мають пишатися кримчани, наші кореспонденти.
И горы твои волшебны, Родина, солнце и море твои целебны, Родина.
Це і є новий текст гімну, результат дворічної роботи спеціальної комісії, створеної Міністерством культури. Шукали так довго даремно, бо таланти були поруч. Переможцем стала поетеса і дружина міністра культури Ольга Голубєва. І від сьогодні гімн Автономної Республіки Крим можна не тільки послухати, а й поспівати. Після тривалої дискусії депутати погодились на запропонований текст, за словами багатьох тому, що він був єдиний, поданий на розгляд парламенту.
Хотелось бы гордиться гимном, и хотелось бы, чтобы наши дети гордились этим гимном. Поэтому думаю, что это опрометчивое решение сегодня.
Щодо художності та змісту гімну не було єдності і, власне, серед членів конкурсної комісії. Опоненти цього поетичного твору натякають, що чоловік авторки, міністр Голубєв, вийшов зі складу комісії тільки під тиском громадськості, і то вже тоді, коли результати конкурсу були визначені.
Гимн по жанру – это поэтическая публицистика, это поэзия, если и поэзия, то особая.
Новий текст гімну надіслали і до Москви. Офіційна відповідь виконавчого комітету російського пен-клубу – або знайти інший, більш художній текст, або взагалі нічого не шукати. Не зустрів новий гімн прихильників і серед національних меншин Криму. Його навіть не переклали татарською. Версії гімну державною українською мовою також не існує.
Це просто неможливо, що відбулося. Це просто неможливо. Ніяких других національностей вони не приймали участь.
На весь процес створення гімну Кримське міністерство культури виділило сто п'ятдесят тисяч гривень. З них четверта частина має надійти в бюджет родини міністра культури, як гонорар автора, з розрахунку триста вісімдесят гривень за кожне слово. Літератори, щоправда, вважають, що загалом Ользі Голубєвій чи будь-кому іншому витрачати таланти на створення гімну було не варто. Ним могла стати якась із поезій Максиміліана Волошина, котрий чи не у кожному вірші прославляв красу та велич Криму. Ця ідея подобалась і частині депутатів з міркувань економії бюджетних коштів на гонорари. А той, кому доручили проспівати новий твір, народний артист Юрій Богатіков, і не намагався стримати своє обурення.
Сад Крым. Ну и так далее. Это, это еще выше. Это, это, это жутко, жутко.